Немає станом на зараз якоїсь такої панацеї, от типу чогось одного, що нам от дадуть, і ми це використали, і вона закінчилась. Ну, нема. Тобто там томагавки, 155 калібри гармати, Абрамси, F-16 і так далі, так далі. Це і різні складові. Вони всі повинні бути і вони всі працюють. Я не впевнений, що там, скажімо, томагавки станом на сьогодні набагато ефективніші від наших, там, наприклад, там, дальнобійних ракет, принаймні по характеристиках, які, знову ж таки, ми всі бачимо в загальному доступі. Хоча я вважаю, що ми не мали би їх бачити і обговорювати всі там, а фламінго такі характеристики, чи там діти там в школи йдуть, кажуть, а повітряна тривога, ні, можна не бігти, бо то там міг злетів, то там не ракети, не шахеди. От коли вже там будуть якісь такі ракети, то тоді треба бігти в укриття. Тобто у нас всі ж філософи і всі все знають. У нас є своя зброя набагато ефективніша. Можливо, ефективніше її масштабувати, розвивати, ніж надіятись на чиєсь озброєння. Ми взагалі дуже страшно після цієї війни розраховувати на когось.